Добрий ранок. Ми приїхали в Ікею. Величезна, здоровезна стоянка, вон яка, гляньте. Дуже велика. Тут ця Ікея. Ідемо на вхід. Попили кави. Йдемо сюди. Ну, вози, вози, я трошки познімаю. Ми взяли коляску.
No, pero había justo uno ahí escondido.
Eh, deberíamos comprar otra vez las fundas de los cojines de...
Це такий вентилятор, Валь.
Claro, le...
Куди я до квіточок? Гляньте, яка красота. Це свічки. Кухня. Ну вона
Углова, глянь, яка ціна.
яка? Ого. Бачите, яка ціна, і вже йде знижка оцієї кухні. Ну, така вона не дуже, але ж ціни ой-ой-ой. Такі гарненькі кухні.
Але це теж виру.
Мені треба із треба отако без цих
Да.
І тако прям є. Гарно.
Гарно, але цей стол не зрівняй з тим твоїм, яка красота в тебе. А це ж воно тут наклеєно. Прийшли ми вниз. Зараз покажу, дивіться, які красиві. Бачите, для квітів. Всередині так зроблено. Боже, яка краса, гляньте. Скільки вони стоять? По чотири євро. Як здержатися? <laughs> Люди добрі. Як здержатися? Це, це штучні. А це тут от такі. Гляньте, які красиві. Вау, яка красота. Дуже гарно все. Ой. Ой-ой-ой, а це що? Гляньте, ну. Скільки воно коштує? п'ять євро. Он пише п'ять. Дивіться. Бачите, що це? Це ананасик. Дивіться, оце в нас якраз зараз продають. Забула, як називається. Дивіться, яка краса. Ну там, де квіти, то я не стримуюся. Які орхідеєчки, дивіться. Ох, не политі стоять. Бачите, дванадцять, тринадцять євро стоїть. Тут що в нас? А то це іскусственне пише. Це теж все штучне, а тут такі. Де моє дитя поділося? А, там стоїть, теж придивляється. Ой, Боже. Це кактуси. Дивіться, я здалеку подумала, що вони штучні, а вони живі. десять євро стоїть, стоїли дев'ятнадцять, двадцять стоїли. Зробили рибаху. Гляньте, як ти його довезеш? Ніяк. Додому. Боже, яка краса. І якби захотіть, то можна довезти, але ж це клопіт. Великий клопіт.
Це під, бачите, щоб возити. У мене такі десь були вдома. Це щоб поставити сюди квіти, якщо тяжкі, наприклад, горщик. І собі тако перевозиш легенько. Ай-яй-яй. Отаке. Будемо вже виходити. Не все вам показала, тут все неможливо показати. Дуже багато всього. І йшли ми, йшли. Це ми на вихід йдемо, он там вже каси. І прийшли. Ви гляньте, куди? Тут уже все для Нового року. Може, і в нас вже виставили, я вже ж трошки як поїхала. Ой. <laughs> Отаке. Небагато, але вже почали виставляти. Ну все, на цьому поки що все. Вже вас я втомилася цією ікеєю. Ідемо на касу і будемо добиратися додому. Що це Валь? А вони пахнуть. Від'їжджаємо вже від Ікеї. На дворі плюс сорок два. Ой, дихати нема чим. Тут ще якісь магазини. Така вона величезна, бачите? сорок два градуси. А я дивилася температуру у нас в Рівне. Дощик. Зараз би сюди трошечки. Тут різко, різко буває, ну часом такий дощ буває, що біжить по асфальті, потоп, здається. Ну, рідко буває таке. Все, ми поїхали. Їхали ми, їхали. І дивіться, куди ми приїхали. Китайський ресторан. Кажу, Валя, поїхали, бо мені геть пахне. Оце вважається буфет Лідбер, бачите, як сидить. Це, це все нормально. Де йшов, там і впав. О! О, подружка моя. <laughs> Ола! <laughs> Боже, скільки народу. Ой-ой-ой. Отакі різноманітні блюда. Я взяла такого трошки, такого, все по чуть-чуть.
Китайці бігають. Бачите, а потім на солодке от таке. Постре називається. Зараз я візьму ще салатик. Профітрольки. Оце лічі порізані, бачите. Е, диня, ананас. Ще ти не віддала? А тепер постре. Оце Валя пішла, стільки набрала. Собі трошки, мені багато. Лічі, динька, профітролі, ананас. Все смачненьке. А раніше ці лічі ж були з шкіркою прямо, ні? Ні, щось я переплутала. Отаке. Людей море, і море, і море. І приходять ще. Ой, на цьому вже все. <laughs> Приємного всім апетиту, а нам додому добратися до ліжок. Ми зараз поїдемо в нову квартиру, те, що купили, завеземо, що в Ікеї купили.